Вітаю вас на каналі Місячна Країна. Вже у цьому місяці, в жовтні, ми за традицією переведемо стрілки годинника на одну годину назад. В Україні переводять годинники двічі на рік – восени та навесні. На це є кілька причин. Перша – це відповідність біологічного часу календарному. А друга причина – це заради економії електроенергії. Перехід на зимовий час проводять щорічно в останню неділю жовтня. У 2023 році це 29 жовтня, неділя, у 4 годині ранку. Стрілки переводять традиційно в неділю, щоб у людей, які працюють та вчаться, була можливість хоча б трохи адаптуватися до нового часу. Зазвичай перехід на зимовий час – це переведення стрілок годинника на одну годину назад. Тобто, якщо на годиннику 4 години, то їх слід перевести на 3. Таким чином, вранці 29 жовтня ми спатимемо на одну годинку довше. Комп'ютери, планшети, смартфони та розумні годинники переходять на новий час автоматично, їх не потрібно переводити. А ось старі мобільні телефони та механічні годинники потрібно буде налаштовувати самим. Літній і зимовий час в Україні встановлено урядовою постановою про порядок обчислення часу на території України, яка була прийнята аж у 1996 році. Ця постанова і закріпила на законодавчому рівні необхідність переводу годинників двічі на рік для усіх українців. І ще раз нагадаю, 29 жовтня у неділю у 4 годині ранку ми переведемо стрілки годинників на одну годинку назад.